Привіт, дорогі глядачі! Ви тільки подивіться, які красиві сосиски в тісті ми сьогодні приготували. Вони явно заслуговують від вас на лайк та підписку. Не скупіться на позитивний коментар, адже ми ділимося з вами корисною інформацією. А який приємний запах стоїть зараз у нас на кухні. А скуштувавши одну, хочеться ще і ще. Зберігайте собі рецепт та діліться з друзями. Приготувати їх може навіть школяр. Ну що ж, менше мови більше діла, гайда з нами готувати. Посипаємо стільницю борошном та викладаємо листкове тісто, яке також посипаємо борошном. Розкачуємо його до тонкого шару. Далі нарізаємо тонкими смужками приблизно один-два сантиметри. Беремо свої улюблені сосиски, не забудьте зняти з них шкірку. А то я одного разу бачив в інтернеті, хтось готував сосиски в тісті, а шкірку зняти забув. І таке буває. Ми розрізаємо сосиски на чотири рівні частини, тому що особисто нам так набагато смачніше, ніж тоді, коли готувати з цілою сосискою. Далі треба трошки погратись із намотуванням тіста на самі сосиски. Але нічого страшного, воно того варте.
Збиваємо одне яєчко і змащуємо ним тісто, для того, щоб сосиски мали золотисту скоринку. Після того, як змастили яйцем, посипаємо білим та чорним кунжутом. А перед тим, як викладати на деку, для того, щоб сосиски не пригоріли, її потрібно змастити олією чи смальцем. Поміщаємо наші сосиски в розігріту духовку та випікаємо двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. От і все, сосиски в тісті готові. Дякуємо вам, що додивились відео до кінця. Підтримайте наші старання лайком, коментарем, поділіться рецептом з друзями та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наші нові відео. Це буде хорошим мотиватором, щоб відзняти для вас щось цікаве та корисне. Всім здоров'я та добра, бувайте здорові!